Так ось, що головне? Головне, що я чітко для себе зрозумів, чого я хочу, чого я не хочу. Ось коли ви розумієте, чого ви хочете, це класно, супер. А коли ви розумієте, чого ви не хочете, це більш ніж класно. Чого я не хочу? Я не хочу працювати за гроші. Якщо це так, будь ласка, плюсик ставте. Якщо, давайте так, вам відгукується плюсик, не відгукується мінус. Така, щоб у нас була якась діалог такий з вами, і ми спілкувались. Добре? Я не хочу працювати за гроші, тобто я не проти працювати. Для мене працювати – це творчість. Зараз я з вами спілкуюсь, це творчість, це задоволення. Розумієте? А ось працювати для того, щоб <laughs> зробити гроші, це для мене робота. А роботу я не люблю, як і ви. Так? Якщо так, плюсик. Далі. Я не хочу, щоб у мене були якісь питання, пов'язані з моїм здоров'ям. Так? Я не хочу, щоб у мене не вистачало особистого часу для важливих речей в моєму житті. Я не хочу, щоб в мене бракувало енергії. І саме головне, я хочу бути вільною людиною, тобто я не хочу бути замкненим в клітці, де я не можу дозволити собі те, що я хочу і чого я бажаю. І обмеженим в своїх правах, в своєму пересуванні, в своєму виборі. Тобто я не хочу бути залежною людиною. Я думаю, вам це все дуже відгукується. Якщо так, поставте плюсики. Залежною людиною від когось чи від чогось бути – це дуже така, ну, погана історія, так? Від системи, від обставин, від держави, від війни, від чого завгодно, від пандемії, від наступних якихось криз, які точно будуть у нас. Від цього залежним я не хочу бути. І що я хочу? По-перше, я хочу бути вільною людиною. Це саме головне для мене, що в житті бути вільним. Вільним приймати рішення, вільним їздити куди я хочу, займатися чим я хочу, нікому не підпорядковуватись та не відчитуватись, не знаю, як правильно буде українською, поправте, будь ласка. Тобто, хочу робити те, що для мене важливо. Хочу робити те, що мене розвиває і наповнює, надихає і робить щасливою людиною. Хочу бути разом з такими ж людьми, друзями і сім'єю, які зі мною одних цінностей і з якими мені разом дуже класно. Ось звітувати, дякую, Микола. Микола мене завжди виручає. Ось звітувати не хочу. Хочу бути з класними людьми. Дуже хочу подорожувати, дуже хочу, щоб в мене був вільний час і можливість цим часом розпоряджатись так, як мені потрібно. Хочу бути здоровим, енергійним, позитивним, бадьорим та наповненим цими всіми почуттями. Цього я точно хочу. І коли я спрогнозував наступні 5 років мого життя, то я зрозумів, що потрібно щось робити саме зараз, і порахував, скільки для цього потрібно грошей. Дуже вам рекомендую порахувати, скільки вам потрібно грошей, щоб ви відчували себе фінансово свободною людиною. Давайте разом це зробимо.